Андрійович, ну, молодь, молоді, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять п'ять років, гуляли у Биківні. Побачили, що пацани грають в футбол черепами людськими. Вибачте мені. От. Вони ініціювали звернення до міської адмі-, до, до, тоді міськвиконкому міста Києва. Поясніть, чому? Тому що Биківня – це район е, Києва. Це в шістдесят першому році. Я звертався, готуючись до приїзду, готуючись під-, віддати щось для музею, я скажу, що це таке. Це особова справа студента Симоненка. Звернувся до Державного архіву Служби безпеки України. От, кажу, дайте матеріали, які є у вас на Василя Андрійовича Симоненка. Ну, ЖКС відповіли мені вчасно, так як держава вимагає, на, забезпечуючи право громадянина. Повідомляємо вам, що на даний момент в архів, в Державному архіві Служби безпеки матеріали про Василя Андрійовича Симоненка відсутні. Я припускаю, і вже сьогодні, коли ми їхали сюди, я це сказав, я припускаю, що там стоїть гриф зберігати вічно. Тобто без доступу до цієї публічної, ні, щоб, що це не стало публічною інформацією. От. Ще одне. Я дійсно привіз особову справу Василя Андрійовича Симоненка. Ось його рукою написана заява ректорові е, Київського університету, щоб його зарахували студентом. Чому? Тому що, виявляється, тоді держава е, видавала атестат зрілості. І власник атестата зрілості мав право без екзаменів вступити у вищий навчальний заклад. Подивитися. От. Казав уже сьогодні колегам, з якими ми їхали, вийшла ціла серія, сім книг уже, шістдесятники. Чому шістдесятники? Сама ідея. Ну, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році з подачі міському комсомолу міста Києва, да, міста Києва утворили клуб творчої молоді. Мабуть, ви десь читали чи знаєте про це. Клуб творчої молоді. Що таке клуб творчої молоді? Це зібралися вуз, вузівські, е, філологія, е, мистецтво, театр і, і багато інших. І вони рухали, рухали цю справу. Але з якогось часу ця справа вийшла з-під контролю партійних органів, вже сьогодні це говорили. І природньо відбувся виплеск. Ну і тим більше, ви ж пам'ятаєте, в Іллі Еренбурга е, Річ називається «Оттепель». Хрущовська оттепель. Хрущов від того часу, е, ну, ви розумієте, дуже суперечлива е, постать Хрущова. Ерст неізвісний, коли йому зробив пам'ятник на цвинтар, чорне і біле, кусок мармуру знайшов, чорне і біле. Складно це все пояснити тим, чим користувався скульптор, але разом з тим це є. От. Спочатку, як сьогодні вже говорили, це спочатку дійсно були перетворення. Дали пенсії старим сільським жінкам, пенсіонеркам. Вибачте. Багато-багато чогось іншого. Але ота, оте оточення, яке було навколо Микити Сергійовича, воно все рівно тиснуло, тиснуло, тиснуло його. І таке дотиснули. В шістдесят четвертому році відбулося повернення. От, і Василь Андрійович одна із жертв ось цього процесу повернення. Тому що я припускаю собі, що е, там, там десь щось є, і коли він... Тому що ситуація була не в Смілі, ситуація була в Черкасах. До нього приїхав два, е, двоюрідний брат Щербань. От, е, ну, Василь Григорович знає. От, приїхав брат Щербань, ну, ну випили там по, по сто грам, у, у, держава дозволяла, в буфеті на, на вокзалі можна було випити сто грам. От. Курив Василь, дуже багато курив. І пішов взяти цигарок. За п'ятнадцять до закінчення е, е, часу буфетчиця закрила буфет. Каже, ну, ну чого ти закрила? Дай я цигарок куплю собі, дай, дай. Ей, ти зразу покликала, ну, хлопці ж ці сержанти, чи хто там чергує на, на, на пероні, вони покликали вони його. Що таке? Ваші перші запитання, ви ж пам'ятаєте, перше запитання, ваші документи. Він показує посвідчення журналіста. Ага, підбили руки. І чого він опинився на станції Шевченка, ніхто не може пояснити сьогодні. От. Ніхто не може пояснити, чого він там появив, опинився. Ну і коли він почав там е, стукати в двері, випустіть мене, не маєте підстав, і, бо обвинувачення ж не, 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 не представили ж ніякого. Ну, прийшло двоє, в газеті «Літературній Україні» за той час описано. От, прийшло двоє, ну, він каже, що били чимось довгим, м'яким, але дуже важким. Ну, по всій відомості, або у валянок цеглина була вкинута, або довга така штука, напита піском. От. Ну і, коротше кажучи, пошкоджено було е, зв'язки, які тримали е, нирку пришиту до е, цього. От. Ну, я вже відхилився, вибачте, але мене Ця і ситуація з Василем Андрійовичем дуже така зачепила дуже здорово. Хочу вам сказати, що є понад триста п'ятдесят досліджень, наукових статей, літературно-знавчих статей, інших публікацій, триста п'ятдесят вже є про, про, про цю людину, про яку ми сьогодні говоримо. От. Я передаю для музею, от, візьміть, будь ласка, там дуже цікаві речі, я сьогодні показував. Ви прочитайте, бо мені не повірите. Яка оцінка в нього за оцю навчальну дисципліну?
Історія К П Р С.
Читайте, читайте вголос.
Задовільно.
Історія ка пе ер ес.
Оцінка.
Задовільно.
Молодець.
Все має свою причину і, на жаль, наслідки. Тепер дуже сильно підтримую, де шабля, ми з шаблею разом працювали. Шаную вас, при всіх кажу. Підтримую стосовно Василя Григоровича. От, а стосовно е, Василя Андрійовича скажу. І сьогодні це казав, і хочу, ну, щоб це було, знаєте, так, на рівні підсвідомості. Ми Василя Андрійовича маємо не вшановувати, а маємо шанувати. Ми переводимо ставлення до нього в іншу дієслівну формулу і в інший рівень нашого його сприйняття. Тому що е, багато поетів є. Е, говорили тут про Бориса Олійника, цікавий чоловік, він певну долю от, по тих літературних даних, що є, от, і тих, що є поза між рядками, дуже багато він в долі Василя Андрійовича взяв участі. Дуже багато інші люди, був такий Наєнко Всеволод Іванович, який теж багато доклався до того, щоб, щоб був Василь Андрійович сьогодні в нас між нами, ну, з знаком мінус. Я хочу сказати вам, що пора, Тетяно Петрівно і Анатолію Петровичу, так, я правильно кажу, бо хвилююся здорово, щоб тут музей отримав статус державного. Ініціюйте. Він єдиний в Україні буде. Тому що якщо ми не будемо бити в ті дзвони, тому, на тій Зашур-горі, вже, з якої вже, мабуть, і всіх розікрали, є, є це в нас. Ми не будемо бити, то в нас не буде. Але якщо ми будемо бити, то ми тоді будемо говорити про те, що ми його шануємо. Тому що створення музею, говоримо сьогодні про те, хата Василя. Це музейний експонат, але вона є частиною того простору, в якої, в якому утворився Василь Григор, Василь Андрійович.
Мене переповнюють ці мої знання. Як там у Біблії один з пророків сказав, мої знання умножають мою печаль, а моя печаль видавлює з мене воду. Я себе настроював, щоб, щоб я сьогодні тримався. Але мені важко триматися, тому що я дуже багато знаю про те, що, що вони робили, яку неправду робили. І не тільки з ним. Аллу Горську зарубали у підвалі і зробили винним батька чоловіка її. От. Ну це, це, це взагалі, ну, не можна ну, повірити, що зробила Алла Горська і ще її товариші вітраж у цьому, у фоє Шевченкового університету. Не так ідеологічно витриманий, розбили. Резніченко, по-моєму, Олеже, так, бо я бачу, ви в унісон мені підтримуєте. На Байковому цвинтарі зробили стелу таку довжелезну. Взяли по, ну, в пам'ять загиблих і тих, які ну, борці за там незалежну Україну, залили бетоном. Вже почав зараз відновлювати.
Фактично винищувалися всі мистецькі твори. Вони не йшли по соцреалізму, по тих замовленнях, що кормилець дедушка Ленін.
Ну, бо, бо потім...
Вони своє хотіли і тут зразу на корню ж рубать почали. Всі мистецькі.
В общем, те, що ми робимо, те, що ми зібралися, це свята справа.
Да.